До відділу №2 міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції 4 лютого надійшло повідомлення від місцевого мешканця про спричинення йому ножового поранення біля одного із під'їздів будинку на проспекті Героїв Дніпра в місті Горішні Плавні. Отримавши інформацію про злочин, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Олександр Акіменко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу №2 Кременчуцького районного управління поліції, розповів. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група поліції встановила, що 2 лютого близько 23-ї години на проспекті Героїв Дніпра біля під'їзду багатоповерхівки 38-річний чоловік завдав ножове поранення місцевому мешканцю 1986 року народження. Потерпілий з травмами госпіталізований до лікарні. Стосовно 38-річного нападника вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.